Всім привіт, і ми продовжуємо шлях гірників в Суперлізі. В минулій серії ми втратили багато очок, проте якби не дивовижна гра Різника, ми втратили б набагато більше. Ми маємо на два очки менше, ніж в Тоттенгема, проте в нас гра в запасі. І перший матч на сьогодні – гра зі Спортингом. Перший небезпечний момент лише на двадцять третій хвилині. Кіньйонес тікає від захисту суперника та спокійно відкриває рахунок. А вже через три хвилини Судаков знаходить Кіньйонеса, той обігрує Коатеса та класним ударом подвоює перевагу гірників. На сороковій хвилині Моріта вийшов віч-навіч з Різником, але не зміг його переграти. Перший тайм завершено два нуль. У другому таймі Антуна обігрує двох гравців Спортінгу, віддає на Судакова і той потужним ударом забиває третій гол в матчі. Едвардс, пройшовши Миколенко, виконав передачу на Юльмана, але Різник впорався з ударом з льоту. А згодом Бондаренко опинився перший на м'ячі, але його удар парирував голкіпер. Ще одна небезпечна атака від Спортінгу завершується ударом Гонсалеша, і той відправляє м'яч в сітку воріт гірників. Завершується наш матч з рахунком три один, перемагає Шахтар. Ми показали чудову командну гру та заслужено перемогли. Одразу переходимо до наступного матчу з Зальцбургом. На шостій хвилині помиляється Бондар, але Різник впорався з ударом Кіоти. Судаков розпочинає контратаку гірників, віддаючи пас на Мудрика, а той на шаленій швидкості тікає від Тимчика, входить до штрафного майданчику та відкриває рахунок. А вже за мить Миколенко віддає на Кіньйонеса, той влучає в стійку та падає, і арбітр призначає пенальті. Степаненко завершує кар'єру, тож він буде виконувати удар. Пробиває в лівий кут і подвоює перевагу команди. На тридцять другій хвилині Зальцбург провів чергову атаку, але Конате пробиває неточно. В наступній атаці Фернандо віддає на Глуха і той скорочує відставання. Ще одна небезпечна атака і удар Кіоти відбиває Різник. Сушич виконує передачу з кутового, перший на м'ячі Руїс, але помиляється, Павлович віддає на Капалдо і той зрівнює рахунок. Завершуємо перший тайм два два. У другому таймі небезпечна атака Зальцбурга і знову дивовижна гра Різника. Наприкінці матчу Кіота міг вирвати перемогу, але знов йому завадив Різник. Матч завершується з рахунком два два. Ми зіграли в нічию, але могли й програти. Тож вкотре дякуємо Різнику за його гру. Зігравши в нічию, ми відстаємо від Тоттенгема на один пункт і переходимо до матчу з Бенфікою. На самому початку матчу Кіньйонес виборює м'яч в Отаменді, наносить удар і відкриває рахунок вже на третій хвилині. На що у відповідь Сільва взяв гру на себе, увійшов в штрафний майданчик, віддав на Нереса, а той спокійно зрівнює рахунок. Кіньйонес побачив вільного Судакова, той обігрує захисника та забиває гол, виводячи Шахтар вперед. На двадцять сьомій хвилині нестримний Нерес обійшов двох гравців гірників, але з його ударом впорався Різник. Судаков виконує передачу з кутового і Кіньйонес ударом через себе забиває ще один м'яч. Перший тайм завершується три один на користь гірників.
Подача з кутового у другому таймі завершується ударом Отаменді, але його удар був легкою здобиччю для Різника. На шістдесят п'ятій хвилині удар Руїса здалеку вийшов неточним. Ще одна атака Бенфіки, удар Ді Марії та сейв голкіпера. Розігрують кутовий гравці Бенфіки. Ді Марія проходить з легкістю двох, віддає на Отаменді і той ударом в ближній кут скорочує відставання. Кіньйонес, пройшовши по флангу, увійшов у штрафний майданчик, віддав на Руїса і той з легкістю забиває четвертий гол гірників. Підсумок матчу чотири два, перемога Шахтаря. Гідна гра нашої команди. Ми продовжуємо боротися за перше місце та вихід до еліти. Тоттенгем неочікувано поступається Жироні, і ми знов очолюємо таблицю. Вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо Марсель. Перша атака на четвертій хвилині, удар Мумбага прямо в поперечину. Ще одна атака Марселя, але Обамеянг не зміг переграти Різника, пробивши вище. На двадцятій хвилині чудово розіграли м'яч провансальці, удар Мумбага і сейв Різника. Перший тайм без моментів гірників нуль нуль. У другому таймі чергова атака Марселю, удар Кондогбіа і прекрасна гра голкіпера. На вісімдесят п'ятій хвилині Мудрик проривається по флангу, входить в штрафний майданчик, віддає на порожні ворота і Кіньйонес забиває дуже важливий матч для своєї команди. Завершується матч складною перемогою гірників один нуль. Ми реалізували єдину нагоду в матчі, забрали три очки і крокуємо далі. Вирушаємо в Іспанію на матч з Жироною. Перша небезпечна атака на дев'ятій хвилині. Удар Гарсії повз ворота. Судаков вирішив взяти гру на себе та, пробивши здалеку, забиває дуже красивий гол. Не очікував такого удару голкіпер Жирони. Стуані віддає під удар Мартіну і той пробиває низом, але на місці Різник. Судаков розпочинає контратаку команди і віддає класну передачу на Кіньйонеса. Той виграє боротьбу в захисника та з лінії штрафного майданчика відправляє м'яч до сітки воріт суперника. Ще одну нагоду мав Мартін, але знов Різник рятує команду. Перший тайм завершуємо два нуль, гірники попереду. Активно починає другий тайм Шахтар і удар Кіньйонеса повз ворота. Гарсія віддає на вільного Савіо, той приймає м'яч та спокійно переграє Різника, скорочуючи відставання команди. Кіньйонес побачив забігання Антуна та віддає йому передачу. Той тікає від захисту суперника та забиває третій гол гірників в матчі. Ще одна атака Жирони, Гарсія отримує м'яч та дуже ефектно перекидує Різника та забиває красивий гол. Але часу вже було замало і матч завершено перемогою гірників три два. Хороший матч усієї команди. Ми в дуже непоганій формі перед фінішем чемпіонату. За два тури до кінця чемпіонату ми випереджаємо Тоттенгем на чотири очки. І якщо переможемо в наступному турі, то достроково станемо чемпіонами. А от основному чемпіонаті Суперліги неочікувано Інтер йде на першому місці. Переходимо до матчу з Аталантою, який може стати вирішальним. Перша небезпечна атака гірників вже на сьомій хвилині, Кіньйонес пробиває, але Муса рятує команду. Руїс виконує передачу з кутового і Кіньйонес вкотре забиває красивий гол через себе.
Небезпечний стандарт біля воріт гірників. Удар Де Кетеларе і сейв Різника. Де Кетеларе виконує подачу з кутового, Різник впорався з ударом, а далі помилка Бондара і Колашинац зрівнює рахунок. Ще одна атака Аталанти, удар Де Кетеларе повз ворота. Небезпечна атака Шахтаря, Кіньйонес пробиває, але сейв голкіпера. Судаков виконує подачу і Кіньйонес вдруге в матчі забиває через себе та наближає Шахтар до чемпіонства. Ще одна атака гірників, удар Судакова та черговий сейв Муссо. Перший тайм завершено два один. На початку другого тайму небезпечний удар Кіньйонеса прямо в голкіпера, а от удар Де Кетеларе значно вище воріт. На вісімдесят першій хвилині Мудрик міг забивати третій гол, але пробив дуже неточно. На що у відповідь Скамакка спокійно обігрує двох гравців Шахтаря та переграє Різника, зрівнюючи рахунок в матчі. Підсумок матчу два два, прикра нічия. Сьогодні ми могли стати чемпіонами, але не реалізували моменти та пропустили під кінець матчу. Тим часом нас покине Артур Рудько по завершенню контракту. Вирушаємо до Неаполю на вирішальний матч сезону. На восьмій хвилині Мудрик тікає від захисту, входить в штрафний майданчик, пробиває, але поперечина рятує Наполі. Небезпечна атака Наполі і Матвієнко зрізає м'яч у власні ворота. Два небезпечних моменти за перший тайм і рахунок один нуль. На п'ятдесят сьомій хвилині удар Хвічі здалеку та сейв голкіпера. Кіньйонес вийшов на ударну позицію, але його удар парирує голкіпер. А вже з кутового Кіньйонес в звичному для себе стилі забиває через себе. Залишались лічені секунди в матчі, але провал в обороні гірників, і Ангуїсса забиває другий гол Наполі і ставить крапку в нашій зустрічі. Завершується наш матч перемогою Наполі два один. І коли вже всі думали, що чемпіонства не буде, ми дізнаємось, що Тоттенгем грає в нічию з Монако. А це означає, що ми з першої спроби виходимо до еліти та виграємо другу лігу нашої суперліги. Радіють гравці Шахтаря, і це велика заслуга тренера та усієї команди. Ми провели фантастичний сезон. Ми стали чемпіонами, але вже скоро на нас чекатимуть нові випробування та нові команди. А тепер підведемо підсумки сезону. Ми завершуємо на першому місці з відривом лише в одне очко та виходимо в еліту разом з Тоттенгемом. А також з нами виходить Лейпциг, який здолав Челсі в промоушен плей-офф фінал, а перед ними Аль-Хіляль та Порту. Барселона виграє Кубок Суперліги, а от Інтер стає чемпіоном основного чемпіонату Суперліги. Переходимо до статистики гравців. Кіньйонес кращий бомбардир і в нього тридцять три голи та сім асистів. Далі йде Мудрик, в якого чотирнадцять голів та вісім передач, а також він зробив плюс п'ять до рейтингу. А от Судаков віддав аж тридцять один асист в чемпіонаті та забив одинадцять голів, при тому має плюс чотири. Педріньо зробив плюс п'ять, Юхим Конопля зробив плюс шість і має вже рейтинг сімдесят чотири. І на завершення ми віддаємо Сікана в оренду. Ось таким вийшов перший сезон. Стівен Джерард вивів з першого разу гірників у еліту, де в наступному сезоні чекають непрості випробування. На сьогодні все, дякую за перегляд та до зустрічі!